Дорогі друзі, радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. Сьогодні наше відео буде не про продаж, а про огляд автомобіля на розмитненні. Знаходжусь в місті Городок, це Львівська область, і я розмитнюю ось такий автомобіль Toyota RAV чотири, який яку підібрав у Німеччині для нашої клієнтки. Попередньо людина звернулася до нас з запитом про придбання такого автомобіля. Ми підібрали у Німеччині лізингове авто від одного єдиного власника. Автомобіль ми підібрали, перевірили, протестували, звичайно ж, підготували всі документи і викупили. Пригнали вже в Україну, розмитнили. Зараз знаходжусь безпосередньо на розмитненні і хотів би розказати трішки про розмитнення такого автомобільчика. Дивіться, це Toyota RAV чотири, гібридна версія, два і п'ять бензин гібрид, дві тисячі двадцять першого року випуску чистого. Автомобіль на максимально фуловій комплектації, свіжопригнаний з Німеччини з пробігом вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Ціна розмитнення такого автомобіля на даний момент, дві тисячі двадцять п'ятий рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік, січень місяць зараз, ціна розмитнення сім тисяч доларів такого автомобіля складає. Автомобіль клієнтці вийде під ключ орієнтовно тридцять п'ять тисяч доларів. Орієнтовно така вартість буде, враховуючи всі наші послуги, звичайно ж, розмитнення, ціну автомобіля. По цьому автомобілю, що я хотів би ще сказати, ми викупили цей автомобіль у Німеччині з, з поверненням П Д В, тобто Ен Де Ес по їхньому пишеться. Тобто ціна автомобіля складала там орієнтовно двадцять дев'ять тисяч євро. Розумієте, так, якщо двадцять дев'ять тисяч євро плюс сім тисяч мита, дорога, послуги, це вийде занадто багато. Але на цей автомобіль повертається е, податок. Податок повертається в розмірі чотири з половиною тисячі євро. Не кожен може це зробити, не кожному вони можуть повернути, тому що велика і довга процедура, але наша компанія таке робить. Тому, якщо вас цікавлять такі автомобілі, друзі, ви можете звертатись. Равчик у нас на максимально фуловій комплектації з е, лінзованою оптикою, ледівськими смужечками, звичайно, омивачі, парктронічки, дистроніки, утримання в полосі, мертві зони, все тут є. Лобове скло з тенами, з підігрівом, Toyota, все на оригіналі. Чорний, чорна криша, чорні дисочки в нас стоять оригінальні, безключовий доступ. Ну, комплектація реально фулова. Тепер по комплектації всередині повний електропакет, автомобіль без хімчистки, ось такі приїжджають автомобілі. І щоб ви собі розуміли, я вам зараз скажу в кінці дуже цікаву річ е, про цей автомобіль. Дивіться, ми вже його розмитнили, вже документи у нас готові. По комплектації датчик світла, ми маємо автоматичний датчик світла, саме переключає ближнє, дальнє, підігрів лобового скла, камера триста шістдесят, підігрів керма і електрокришечка багажника. Кермо в гарному стані, тут є маленька коцка така, ну взагалі не впливає ні на що, можливо, десь зачепили чимось. Мультикермо, кнопочки, асистенти різні, джі бі ел преміальна музика, чорний дах, комбіновані сидіння, шкіра, тканина, гарно виглядають автоматик, вибір режиму руху, підігрів сидінь, двохзонна кліма і так далі. Дивіться, це Toyota гібридна версія, Toyota RAV чотири гібрид. Що мені дуже подобається в цьому автомобілі, це розхід пального. Розхід пального цього автомобіля, друзі, складає по місту всього-навсього п'ять п'ять з половиною літрів. За спокійної, звичайно, їзди в екорежимі. По трасі шість літрів, плюс-мінус так може бути.
Е, реально класно для великого габаритного кросовера на два і п'ять бензин. Е, ось так він виглядає, зараз ззаду покажу. Е, з два і п'ять бензиновим двигуном. Розхід пального всього-навсього п'ять-п'ять з половиною літрів. Це реально смішно. Я думаю, ви, ви це розумієте. Е, що мені також, друзі, я хотів би вам сказати одну таку навіть смішну річ. Е, для нас вона не зовсім смішна, для нас вона трішки плачебна, але <laughs> скажу вам. Дивіться, ми цю Тойотку придбали в Німеччині. Е, знову ж таки, вона лізингова від одного єдиного власника, продавала її компанія Автохуз точка де е. Ось номерні рамочки ще від них будуть, звичайно, всі це наші. Але все ж, цей автомобіль ми, друзі, поїхали оглядати, і в них на сайті прописано, що ми продаємо автомобілі, не торгуючись, у нас фіксовані ціни. Подумали ми, друзі, ми в них ніколи не купували автомобілі, але це дуже великий майданчик в Німеччині, там більше трьох тисяч автомобілів. Я думав, що це просто, ну просто вони так говорять, а на місці по факту можна поторгуватись. Щоб ви собі розуміли, цей автомобіль має ціну з ен де ес двадцять три п'ятсот дванадцять євро. Тобто є нето, є бруто, бруто це є, тобто, е, якби грязна ціна, нето це вже якби чиста, да, яка нам потім повернеться оце пе де ве. двадцять три п'ятсот дванадцять євро цей автомобіль коштував, і так вони нам його і продали за двадцять три п'ятсот дванадцять. По факту ні копієчки не скинули, навіть цих дванадцять євро ми їм заплатили. Але автомобіль цього вартий, реально в класній фуловій комплектації. Попри це все, звичайно ж, вісімдесят п'ять тисяч оригінального пробігу. Зараз я вам також покажу по пробігу його. Дивіться, залізу, зараз заведу. Заводиться рав чотири, тут загоряється також Toyota у нас, все як має бути. І тут ми маємо вісімдесят шість тисяч оригінального пробігу. Якось так, друзі. А тут ще, до речі, камера така віртуальна. Тобто можна увімкнути звичайно, ось буде видно, а можна увімкнути таку вмонтовану камеру заднього виду. Тому якщо вас цікавить хороше якісне авто, звертайтесь в компанію VaSh CaRs, ми для вас також щось підберемо.